Вітаємо учасників Всеукраїнського фестивалю. Авторський колектив Запорізького регіону представляє програму з формування ціннісного ставлення до України в дітей старшого дошкільного віку «Україна єдина. Цінуємо і творимо». Програму спрямовано на подолання сучасних викликів і вирішення основних завдань національно-патріотичного, громадянського виховання і організації взаємодії в умовах очного та дистанційного форматів. Концептуальна ідея програми полягає у спрямуванні освітнього змісту на зрощення покоління українців, об'єднаних в українську націю, на основі демократичних цінностей, здатних поважати і цінувати самобутність народів України, спільно будувати щасливе життя в Україні, навчити дітей чути, розуміти, цінувати, єднатись і творити задля процвітання нашої країни. Освітні розділи програми охоплюють обізнаність дитини щодо рідного краю та інших куточків України, її дивовижної природи, культури, традицій її народів, історичної спадщини і видатних особистостей, формування ціннісного ставлення і практичних навичок у різних видах дитячої діяльності. Методичне забезпечення програми складається з календарно-тематичного планування, системи занять, системи ігрової та художньої активностей, цифрового ресурсу інтерактивної дитячої мапи України та методичних рекомендацій щодо організації освітнього хабу «Дітям про Україну». На нас чекають справжні відкриття надзвичайної країни, які дозволять об'єднати дітей, батьків, педагогів в єдину Україну, цінувати її і творити задля її процвітання. Дякую за увагу. Передаю мікрофон співавторці пані Наталі Канцедал.
Вітаю учасників фестиваля «Сучасне дошкілля під крилами захисту». Привіт із Запоріжжя! Сформувати соціально-громадянську компетентність у дітей допомагає правильно організоване середовище. Освітній хаб «Дітям про Україну», який організовано в закладі дошкільної освіти номер сто «Гармонія», вміщує в себе велику дитячу мапу України розміром два на три метри та цифровий гід у вигляді постеру, на якому зображені ку ар-коди, за допомогою яких ви зможете з легкістю відправитись у віртуальну подорож Україною. Дитяча мапа є візуалізаційною, і дитина дошкільного віку з легкістю може подорожувати областями України за допомогою малюнків. Малюнки на мапі знайомлять нас з архітектурою, промисловістю, тваринним, рослинним світом або культурними надбаннями той чи іної області України.
А зараз я для вас проведу міні-екскурсію за практичною частиною програми «Україна єдина. Цінуємо і творимо». Інновацією даної програми є те, що дитяча мапа України є інтерактивною. Інтерактивну мапу можливо побачити на нашому сайті закладу дошкільної освіти номер сто «Гармонія» міста Запоріжжя, а також на сайті Міністерства освіти і науки України в розділі «Дошкільна освіта» проєкт «Дітям про Україну». Щоб мапа стала інтерактивною, до неї достатньо доторкнутись. Якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите в кожній області два кружечки – жовте та блакитне. Якщо доторкнутись до блакитного кружечка, перед вами відкриється анонс майбутньої відеоподорожі. Якщо доторкнутись до жовтого кружечка, перед вами відкриється презентація з цікавими фактами про даний регіон. Дане методичне забезпечення дозволяє педагогу з легкістю розповісти дітям про Україну. Цікавинкою програми є розроблення інтерактивних ігор для кожної області України. Гра – це є провідна діяльність для дошкільнят, і за допомогою гри дитина з легкістю запам'ятає вивчений матеріал. Інтерактивна гра розроблена, передаючи колорит та унікальність кожної області України. Розповідайте дітям про Україну, бо вона у нас єдина, вільна, красива та нескорена. Слава Україні!